Хочеш побачити красиві краєвиди? Ходи. Та бага, ти йдеш чи не йдеш? Ходи. Ей, ну так я тя не буду чекати. Ты або йдеш, або, бля, я ся розвертаю та пиздуєме домів. Ходи. О, ходи, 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 ходи. Хотіли сте файні краєвиди? Дивіть туди. Файна пісня. О. Я ся для вас стараюсь, што? О, блядь, он де мій кіт. Йобана жизнь, дивіть. Он де мій кіт, хуй бога повій. Он де лізе біла херня така, видите? Вже березень іде, вже бись плескав, ге? Але файно, туй щастя бись, Ванька, мав, што ты нам се все показав. <gasps>